Під ранок п'ятнадцятого серпня окупанти атакували одразу кілька українських областей. Сім ракет спрямували на Львівщину. Одну сили П П О збили, ще шість влучили. Зокрема, руйнувань зазнали майже сто двадцять будинків по усій області. Як повідомили в ОВА, постраждали близько двадцяти людей. У більшості забої, різані рани та стрес. А у Львові одна з ракет прилетіла прямісінько на територію дитячого садочку.
Ракета прямо точно влупила в цей павільйон. Зараз є вирва глибиною дев'ять метрів, двадцять метрів в діаметрі, там навіть є залишок цієї ракети. Зруйнований будинок, верхні поверхи всі повигорали, вікна повилітали, але слава Богу, що немає жертв. Це є саме головне. Також знищений садочок дитячий, повилітали всі вікна. Зараз ми для всіх людей дамо можливість тимчасово проживати в безпечних умовах.
Ще дві ворожі крилаті ракети влучили в промисловий об'єкт у Луцьку. Там загинуло троє працівників підприємства. Постраждало чотири людини. Одного з чоловіків бійці Де Ес Ен Ес дістали з-під завалів. Промислове підприємство армія Ер Еф атакувала і у Дніпрі. Також ворожі ракети пошкодили спортивний комплекс, де приймали всеукраїнські змагання. Всю ніч під обстрілами і Донеччина ворог атакував кілька громад. Є загиблі та поранені. Значних руйнувань зазнали приватні будинки та інфраструктурні об'єкти. Загалом цієї ночі окупанти випустили двадцять вісім крилатих ракет різних типів. Вони маневрували майже усією територією України, аби заплутати П П О, прозвітували у командуванні. Обстрілів зазнали вісім регіонів країни.
Завдали ударів з літаків Ту двадцять два. Ну, ракети Х двадцять два, які в них на озброєнні, були спрямовані безпосередньо по Донецькій області, в район міста Краматорськ. Далі були пуски з Каспію, літаки стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять завдали ударів вже ракетами Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять.
Загалом під час масованої ранкової атаки оборонцям неба вдалося ліквідувати шістнадцять крилатих ракет. Як повідомив керівник Офісу президента, армія Ер Еф обстріляла Україну ракетами, які були виготовлені у квітні цього року.
Дев'ятирічного хлопчика з Хмільника, який зник напередодні, знайшли. Розшукували дитину поліцейські з Хмільника, Калинівки, Козятина та обласного главку. Також кінолог зі службовим собакою, поліцейські офіцери громад, волонтери і рятувальники.
Це може десь сидить, знаєш, на цьому. Під берегом.
Як з'ясувалося, дитина гуляла з друзями біля місцевого озера. За інформацією правоохоронців, хлопчик пішов з дому через непорозуміння з мамою. Наразі ювенальні поліцейські спілкуються з хлопчиком та його матір'ю для з'ясування усіх обставин події.
Напали на охоронця та викрали двісті п'ятдесят тисяч гривень. Розбій вчинили троє жителів Київщини. Вони погрожували пістолетом охоронцю сільськогосподарського підприємства у Теплицькій громаді та змусили віддати кошти. Зловмисників затримали та повідомили про підозру. Їм загрожує позбавлення волі до п'ятнадцяти років із конфіскацією майна.
Вінницькі енергетики повертаються з третьої поїздки на Херсонщину. Бригади високовольтників протягом шести тижнів відновлювали енергопостачання в деокупованому регіоні. Працювати енергетикам доводилося у надскладних умовах, під загрозою постійних обстрілів з боку окупантів. Бо ж передова зовсім поруч. Як повідомили у Вінниця Обленерго, лінія, яку ремонтували вінницькі майстри, вже запрацювала.
Штрафи за відсутність реєстраторів розрахункових операцій повертаються. Згідно закону, із першого жовтня дві тисячі двадцять третього року підприємців, у яких під час перевірок не буде такого програмного забезпечення, чекають чималі грошові покарання. Це стосується усіх суб'єктів господарювання, крім платників податку першої групи.
Кожна група єдиного податку, вона передбачає певний об'єм тих готівкових або безготівкових розрахунків, які дозволяє ця група. На жаль, на даний час, тобто є там підприємці, які дійсно його перевищують, в рази перевищують. Тобто там, якщо там, скажімо, там друга група дозволяє п'ять мільйонів шістсот на сьогоднішній день, це річний оборот. Тобто є суб'єкти, які вже переходять фактично ці суми і за місяць, і за два, а не за рік. Але далі перебувають на другій групі єдиного податку, сплачують так само фіксовану цю суму єдиного податку, соціального внеску.
Таким чином, доходи бізнесмена ростуть, а держава податки недоотримує. А це ті гроші, які мали б працювати на оборону країни. Та у свідомих підприємців час ще є, як і можливість швидко встановити цифровий аналог касового апарату на будь-який гаджет.
Дійсно, встановити безкоштовний програмний П Р Р О від Д П С дуже легко і дуже швидко. Зараз я вам покажу, як це можна зробити. Ось, для прикладу, ми перебуваємо на головній сторінці Д П С України. Тут розміщено банер «Програмні Р Р О». Якщо ми потрапляємо сюди всередину, нам доступні такі три кнопки для завантаження. Для завантаження на, на iPhone, на Android та на комп'ютер. Наприклад, ми хочемо завантажити на Android, на телефон з Android. Натискаємо Google Play, і нам відображається запрошення установити. Ми потрапляємо До моменту, коли можна завантажити свій ключ і використати свій пароль для входу в програмний реєстратор.
Програмний продукт податкової служби зручний і відкриває перед підприємцями великі можливості.
Можна відкривати зміну, створювати чеки, фіскалізувати їх, направляти їх покупцям у спосіб, який вони самі оберуть, наприклад, на месенджер чи на електронну скриньку. Можливо, в кінці зміни переглянути інформацію про виторги за день в Ікс-звіті і закрити зміну, використовуючи можливості Z-звіту. Після цього інформація про виторги потрапить як в інформаційну базу даних податкової, так і в ваш особистий електронний кабінет.
Власниця салону краси Олена Мілецька вже не перший місяць користується програмним реєстратором. Перш ніж його завантажити, консультувалась з інспектором із податкової. Тепер всі операції проводить лише через систему.
Прочитавши інструкцію, я зрозуміла, що вона ем, ну, зручна для використання буде, і тим паче вона ще й безкоштовна. Податкова все бачить, і бухгалтер мені не потрібен.
А це іще один успішний приклад використання П Р Р О. У супермаркеті усі вісім кас під'єднані до програмного реєстратора.
Дане П Р Р О ми встановили першого січня дві тисячі двадцять другого року. Користуємося П Р Р О саме вчасна каса. Дуже зручно на розрахунках, люди довольні. Можна розраховуватися як карткою, так і готівкою, і також телефоном. В кінці місяця дуже зручно, що воно підраховує, все автоматично передається в податкову, щоб контролювати і дану виручку вчасно. І дуже подобається дана програма.
Перевірки розпочнуться з першого жовтня. Розібратися з системою у підприємців ще є час. Готові допомогти і консультанти податкової. В разі виникнення запитань бізнесмени можуть звертатись на гарячу лінію.
Сергій Моторний – механік «Ековіна». Чоловік вперше сідає за кермо німецького сміттєвоза. На підприємстві Сергій працює сімнадцять років. Каже, за цей час кермував збирачами відходів різних поколінь. Тож одразу помічає топову комплектацію сучасної спецавтівки.
Працює гарно, гарний циферблат, комфортна сідушка, руль. От. Кнопочки, склопідйомники бачу, є кондиціонер. Це що таке? О, навіть холодильник є.
Спецавтівку Вінниця отримала в межах гуманітарної допомоги від міста-побратима Карлсруе. І хоч сміттєвоз не новий, втім у відмінному стані.
Він дві тисячі одинадцятого року, пробіг його становить сто шістдесят тисяч кілометрів, що для такого виду техніки є зовсім незначним. Сміттєвоз цей в досить такому технічному чудовому стані.
Е, Він за один рейс е, зможе забирати до п'ятдесяти метрів кубічних е, відходів. Це є е, такий значно більший показник, е, враховуючи ті сміттєвози, які ми використовуємо с- щоденно в своїй роботі. Е, Оскільки наші стандартні сміттєвози беруть до сорока, а деякі навіть до двадцяти п'яти.
Німецький сміттєвоз заднього завантаження і підлаштований під стандартні євроконтейнери, що встановлені у Вінниці.
Пускається рамка, і ми підвозимо мусорний контейнер, е, захвати, розкладаємо захвати. От, вони тут на магнітах, бачите, вони вже не будуть відкриватися. І підкочимо контейнер і будемо завантажувати. От. Завантажуємо мусорний контейнер.
Тож наразі на підприємстві готують спецавтівку до виходу на роботу.
Побачити на вулицях міста ми його зможемо трошки пізніше, то оскільки е, нам необхідно його адаптувати ще трішки до наших е, умов, які є у нас е, в місті. Ну і він е, досить потужно підсилить е, нашу матеріально-технічну е, базу. Е, Оскільки техніка у нас є вже застаріла, тому ми дуже вдячні німецькій стороні за таку досить суттєву допомогу для нашого підприємства.
Зазначу, це вже не перша допомога від міста побратима Карлсруе. Раніше німецькі партнери передавали Вінниці генератори та намети для пунктів незламності. Раллі задля наближення перемоги. вісімнадцятого серпня у Центральному міському парку імені Леонтовича вінничан запрошують стати глядачами показових автомоторних змагань. Свою майстерність володіти кермом на швидкості покажуть автомобілісти зі всієї України.
Вперше в Вінниці таке історичне ралі Поділля за підтримки Вінницької міської ради, нашого громадської організації Вінницький музей моделей транспорту ретротехніки на площі Водограй Центрального парку імені Леонтовича з'їдуться багато учасників зі всієї України, будуть наші автомобілі вінничан, ретроавтомобілі різних часів, допускаються автомобілі старші двадцяти п'яти років.
А після нагородження учасників заїзду на відвідувачів чекає не менш видовищна благодійна виставка «Ретро по-вінницьки» на підтримку Збройних сил України. У павільйоні колишнього автодрому Центрального парку будуть представлені автомобілі та інші експонати музею ретротехніки.
Починаючи ще з початку дев'ятнадцятого сторіччя, це карети, автомобілі, військова техніка, пожежна техніка, мотоцикли, спеціальна техніка, де теж можна буде знайти свою фотозону, зробити фотографії. З сімнадцятої години буде стартувати від'їзд автомобілів вже на ралі, етап вечірній, який відбувається по маршруту Вінниця, місто Бар.
Ще кілька хвилин тому у крісло до барбера цей юний блондин сідав з рясними кудрями. Хлопчина спостерігає в дзеркало за вправними рухами ножиць, змінюючись на очах.
Раніше я носив, ну, гарну зачіску, але чуть-чуть треба було дуже багато мити голову.
Буде стильно, красиво та зручно, обіцяє хлопчині майстер. Сьогодні крісло перукаря не пустує від ранку. Разом із колегами готують юних козаків до нового шкільного року. Зачіски для діток, батьки яких стоять зі зброєю в руках проти окупанта, безкоштовні.
Маємо допомагати тим, чим ми можемо. Кожен своєю справою. Хтось е, е, стриже, хтось донатить, е, хтось займається волонтерством. Кожен повинен займатися своєю справою і наближати нашу перемогу.
Благодійні зачіски для юних вінничан спільно з одним з місцевих барбершопів зорганізували координатори міжрегіонального гумштабу.
Діти мають право на дитинство. Це акція ініційована нашим гумштабом та Вінницькою міською радою. За цих два дня плануємо постригти наших діток військових. Це тридцять шість осіб зареєстрованих.
З кожним модником поряд його найрідніша. Привела на стрижку в салон свого синочка і пані Анастасія.
Дитину я просто підстригаю кожних два-три тижні, але я підстригаю самостійно. Дуже намагаюся робити це гарно. Дуже приємно, що є така можливість, тим паче моя дитина піде в школу цьогоріч, вона піде в перший клас, і хочеться, щоб все було просто ідеально.
Пані Ірина теж повністю довірила нову зачіску синочка професіоналу.
Трошки лишала раніше з чолкою, зараз, напевно, нове попробую. Вибирав сам. Дякуємо за можливість.
Благодійні зачіски від майстрів-барберів для малечі – це продовження низки заходів, які організовують координатори гумштабу.
Багато організовуємо таких акцій, як сьогодні. До цього організовували, це були і походи в наш зоопарк, це були походи наших діток і переселенців, і діток багатодітних, і військовослужбовців до кінотеатру, де дітки переглядали мультфільми. Це були катання на катамаранах, це було відвідування нашого центрального парку.
А днями на малечу чекає ще один не менш цікавий сюрприз – покатушки на ковзанах. Заходи, які влаштовують для юних вінничан, координатори анонсують на фейсбук-сторінці гумштабу. Долучитись можна, зареєструвавшись.
Вінницька дитячо-юнацька спортивна школа номер шість запрошує дітей віком від чотирьох років навчатися грі в шахи та шашки. Заняття стартують на початку вересня. У закладі працюють одинадцять досвідчених тренерів, які безкоштовно передають свій досвід молодому поколінню. Діти зможуть не лише освоїти правила гри, а й набудуть навички аналізу партій та планування стратегії. Гра в шахи і шашки розвиває аналітичні здібності, які знадобляться хлопчикам та дівчаткам не лише під час турнірів.
Сама головна причина це, це логічне мислення. Логічне мислення важливе дуже в навчанні, а також по, по, в повсякденному житті. А також абстрактне мислення розвиває, пам'ять, дисципліну. В цих дітей дуже хороше навчання. У нас двічників немає і досить багато наших учнів потім проходять навчання за кордоном.
Завзято борються за першість у волейбольному турнірі гравці команди Національна академія Національної гвардії України. Участь у змаганні беруть вдруге.
Минулий раз зайняли друге місце. Чуть-чуть трішки не хватило, е, на, на тренуваннях трішки допрацювали, і я думаю, що все вийде. Налаштовані сьогодні е, зайняти перше місце, ну так як всі. Ну, я думаю, що будемо давати бій.
За призові місця змагаються вісім команд, у кожній з яких по шість учасників. Напруга на майданчику відображається на обличчях вболівальників, адже у кожного свій фаворит.
Я прийшла вболівати за команду В К «Коали». В першу чергу я звертаю на гарний рівень гри, не тільки у гравців, на яких я прийшла подивитися, вболівати на змаганнях, але й взагалі на їх суперників.
Команда «Політех». Це мої друзі. Насправді ми команда любителі. Ми не сильно розраховуємо на свою перемогу. Ми прийшли грати в своє задоволення.
Організував змагання відділ молодіжної політики міськради за ініціативи молодіжної ради. Цей турнір заключний у літньому сезоні. Проте у планах проводити ігри й восени.
Так як є попит, ми тільки залюбки, враховуючи, що ще повертаються на навчання інші навчальні заклади, так команд буде ще більше. Єдине, що будемо враховувати, це погодні умови. Буде можливість проводити це під відкритим небом тут, це буде тут. Будуть якісь дощі чи, можливо, інші питання, то будемо, можливо, проводити в залі одного з навчальних закладів.
В підсумку змагань перемогу виборола команда «Дону» імені Василя Стуса. Друге місце посіли «Коали», бронзу здобули спортсмени «Авангарду».
сто десять років готелю «Савой». Він відкрив свої двері у тисяча дев'ятсот тринадцятому році на розі Миколаївського проспекту, нині вулиця Соборна, та вулиці Богдана Хмельницького, нині Оводова. Це була перша шестиповерхова будівля у Вінниці. Біля неї вперше застелили асфальт на тротуарі і встановили перший у місті ліфт. А у шістдесяти семи готельних номерах «Савою» вперше була проведена гаряча вода.
Люди, які там зупинялися, це, безперечно, заможні городяни і, і скоріш за все, заїжджі, то залишали лише найкращі відгуки про нього, бо фактично кожен, хто казав, що цей готель гідний бути перенесений до столиці.
З другого по шосте березня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Вінниця була столицею У Ен Ер, а отже і центром політичного життя. Тому готель неодноразово обирали собі в якості штаб-квартир революціонери, а під будівлею проводили мітинги. Навесні тисяча дев'ятсот двадцятого року найвища будівля Вінниці востаннє бачила в своїх стінах європейських представників і лідерів молодих союзних держав.
Найбільш такими знаковими подіями це є перебування тут міжнародної, точніше французької місії Ланжерона, яка перед тим представляла Антанту на переговорному процесі з Україною. А в травні, точніше шістнадцятого травня тисяча дев'ятсот двадцятого року, тут відбулася одна із зупинок такої великої дипломатичної насиченої зустрічі Симона Петлюри та Юзефа Пілсудського.
В березні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року під час визволення Вінниці від нацистів готель сильно постраждав внаслідок пожежі. Вигоріла вся його внутрішня частина, також мансардний поверх. Залишились тільки стіни та перекриття. Відновили будівлю у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому і знову в ній запрацював готель. У дві тисячі десятому році «Савой» перейшов у розпорядження Вінницького апеляційного адміністративного суду. Тоді готель повернув свій рідний колір та оновлену ліпнину на фасадах будівлі. Тут відбудували мансардний поверх та маленьку вежу на даху готелю.
Вагу будівлі, тобто саме її історичний сенс, ми відчуваємо з самого початку, як тільки будівлю отримали в користування. Знаковим є те, що, зокрема, у часи директорії тут засідав уряд У Ен Ер і тогочасним міністром юстиції Дмитром Марковичем було підписано закон про утворення найвищого суду У Ен Ер. Це досить знаково, що з плином ста років, навіть ну, більше, у цій будівлі так само здійснюється судочинство.
Відновлена будівля у стилі модерн з елементами необароко залишається окрасою та одним із головних символів міста.
Документальний портрет України та українців. У Вінниці презентують стрічку «День незалежності» режисера Володимира Тихого. В основі сюжету – один день незалежності України, а саме двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять другого року. Це не лише тридцять перша річниця, а й півроку від початку повномасштабної війни Росії проти нашої країни. Фільм знімали одночасно в різних куточках країни. Серед головних героїв – військові, митці та цивільні. Автори вважають, через переосмислення того, що відбувається, світ краще зрозуміє ціну нашого спротиву. Передпоказ стрічки у Вінниці відбудеться вісімнадцятого серпня, а у всеукраїнський прокат фільм вийде двадцять четвертого серпня.
Ну будь він проклятий, цей москаль.